Народ, я обіцяв, що я вам зроблю відео, як розблоковувати ключик. Так, заходимо в спеціальні функції у нас. Вибираємо у нас ключик. Це у нас Renault. Потрібно зараз знайти прошивку, точніше правильний ключик. Зараз буду шукати, зупиню на паузу. Все, я знайшов відповідну прошивку і спосіб підключення. От у нас, це у нас хайтек другий, 433 МГц частота. Зараз я буду підпаюватися. Все-таки я знайшов іншу схему, тому що це китайські ключі, не так все просто. Пробую, чи вони розлочаться. В принципі, ця сама подібна до них. Я підпаявся, все як має бути. Зараз ми будемо пробувати розкодовувати. Ось такий кабельок. Підключаємо його. На рахунок оригінальних. Оригінальні розблоковуються дуже класно, бо схеми одинакові, а китайські зовсім інші. В принципі, всі контакти у нас все добре пропаяно, без зауважень. Будемо зараз ми пробувати. Unlock. Пробуємо. Зараз вона пробує зажалити прошивку. І ми спробуємо прочитати. Показало, що у нас ключ розблокований. Зараз перевіряємо приладом. До речі, на рахунок станції. В принципі, ось така китайська станція. Вона має фен, вона має паяльник, досить зручна, з регулюванням. Ну, ціна, якість, скажу. По факту вона свої гроші вартує однозначно. Я десь дав за неї в районі 2000 гривень, але вона тих грошей вартує. Ну що, не відволікаємось, пробуємо. Схему я все-таки вибрав правильно, я вже перевірив. От я ще не відпаював ніякі контакти, кабель, яким я підключався, розблокував, і у нас плата показує, що вона у нас розблокована. Ось так, все-таки ось правильна підпайка, тому що до китайських схем є дуже і дуже мало. Контакти, в принципі, я зробив грубі, великі, тому що не хотілося десь підпалити легенько плату. Все гарненько. В принципі, одна ніжка до кнопки, мінус, плюс, і один роз'єм коричневий іде біля мікросхеми. Все, ставимо в корпус, будемо розблоковувати зараз другий. Ось мій друг, який мені допомагає у цій невеликій, нелегкій справі. Так, перший ключ я вже перевірив, покажу вам, що він розблокувався. До речі, показую контакти, де я підпаювався, бо китайські схеми, вони зовсім інші, точніше, ключі. Вони зовсім інші підпайки мають. На оригінальному я показував, не було всіх контактів. Показую вам, що все зараз працює. Читаємо транспондер. Так, unlock. Все, він у нас розблокований. Це PCF 7952, це безключовий доступ, так як я казав. Megane Scenic. Будемо зараз розбирати другий корпус і теж його розблоковувати. В даному випадку цей китайський ключик, чіп сам прив'яжеться.
Точніше, комусь, якщо хтось хоче халявний реально ключ, чисто я прив'яжу вам чіп і зроблю вам нарізку. Другий аварійний ключик, дешево сердито, на Зойку, Меган, Сценік, будь-який, реально по смішних грошах, просто щоб витягнути гроші з ключів. Якщо когось цікавить, народ, номер у шапці профілю, а я буду зараз другий розблоковувати, той, який не прив'язався до Сценіка. До речі, розблоковки китайських ключів до Мегана, Сценіків в інтернеті немає. Я покажу, як правильно підключатися, щоб його розблокувати. Я спеціально зробив жирні контакти, щоб було видно. Одна ніжка до кнопки, з боку мікросхеми в куточку і плюс, і земля. Ось така розблоковка. Ось мій друг, який мені допомагає. Відпаємось, все розблоковано, працюємо. Все, цей ключик я розблокував, я вам відповідно покажу, що він розблокований. Читаємо транспондер. Він у нас unlock. Зараз це я буду скривати. Read транспондер. 7952. Цей залочений, locked. Цей залочений, цей зараз будемо розбирати, підпаюватись і розблоковувати. Працюємо. Розблоковуємо ключ до Мегана. Я запаяв другий ключик, один же у нас є розблокований. Покажу вам відповідно, що він ще залочений. Покажу вам в онлайні, щоб ви не думали, що я щось придумаю. Locked, locked. Шукаємо, вертаємось назад. В спеціальних функціях у нас є розблоковка. До речі, менюшка англомовна, але хто шарить, тому не страшно. Так, зараз, бо тут є різні прошивки. Я вже не пам'ятаю, яку я з них брав. Це не ця, це не ця. Вертаємось, хай так, другий може бути ця. Ось вам спеціально покажу, що ви бачите, ні, це не ця, тому що тут підпайка йде до двох, до мікросхеми. Так, я брав ось цю. Все, ось ця прошивка в мене є. Є у мене сам ключик. Отак розблоковуються оригінальні ключі. Все. Включаємо розлок. Підключаємось. Все в онлайні, я нічого не виключаю, показую, як воно працює. Все, статус розблоковано. Вертаємось назад, перевіряємо, чи він у нас розлочився. Читаємо чіп, unlock. Все, я розблокував. Отак розблоковуються, народ, БУ оригінальні ключі. Якщо комусь потрібно, щоб розблокувати ключик, мусите самі корпус розібрати, тому що оригінальний ключ він є заклеєний. І, в принципі, китайські вони всі розбірні. Оригінальний він є заклеєний. І саме тяжко зрізати, і в деяких місцях він є запаяний, тобто він є, рахується, одноразовий. Якщо ви самі розполовините корпус, я вам його розблокую і прив'яжу до авто. Можливо, корпус я свій дам другий новий, так що головне там плата, не пошкодити. Кому потрібно, народ, звертайтесь. Збираємо докупи, все працює. Я гарно відпаяв, збираю докупи.
І запитання, скільки потрібно для того, щоб ви самі розблокували ключик, тобто в домашніх умовах? Припой мінімальний, станція район від 2 до 3 тисяч. Програматор, саме недешеве задоволення, це район 350 до 400 доларів. Кабель розблоковки, до речі, він окремо продається в районі 10 доларів. Ось приблизно так воно виглядає. Ну і то, що ви розблокуєте, ви самі відповідно не прив'яжете. Для прив'язки потрібно інші програматори. Всім гарного дня. Момент, фінальний етап. Перший ключик я вам вже показував, що він, так, читаємо транспондер. Він у нас unlocked. Другий, це що я тепер закінчив, читаємо його. Він теж unlock. Він же прив'яжеться до авто повторно. Ну, кнопки на китайських працювати не будуть. Якщо хтось хоче просто дешевий неаварійний ключ, щоб машина завелась і механічно відкрив, тобто дешево і сердито реально зроблю за смішні гроші, просто щоб повитягувати, не буде там ніякого космосу. Приблизно на сьогоднішній день 1000 гривень. Дзвоните, я вам прив'язую його до авто. Все, гарного дня.